Королева Вікторія правила Британською імперією майже 64 роки, зійшовши на престол лише через кілька тижнів після того, як їй виповнилось 18 років. Незважаючи на низький зріст, Вікторія була гігантом у формуванні сучасної монархії, залишивши свій слід у тому, що стало називатись Вікторіанською епохою. Вікторія народилась 24 травня 1819 року в лондонському Кенсінгтонському палаці в сім'ї Едуарда, герцога Кентського, четвертого сина короля Георга III і його дружини принцеси Марії Луїзи Вікторії, яка мала німецьке походження. Вона була п'ятою в черзі на корону при народженні. Але, не встигнувши Вікторії виповнитися й одного року, як Едвард помер від пневмонії. Коли король Георг помер, королем був названий її дядько Вільгельм IV. І, оскільки у братів Едуарда не було законних спадкоємців, що залишилися живими, Вікторія стала першою в черзі на престол. Готуючись до правління дочки, мати Вікторії незабаром об'єдналася з придворним Джоном Конроєм, і вони змусили Вікторію слідувати тому, що стало відомим як Кенсінгтонська система. Набір суворих, маніпулятивних правил були настільки ж ізольованими, як і вимогливими до дівчинки. Всього через кілька тижнів після того, як їй виповнилось 18 років, Вікторія зійшла на престол як королева Англії 20 червня 1837 року після смерті Вільяма. А коронація відбулася через рік, 28 червня 1838 року. Вона майже відразу звільнила Конроя і переїхала в Букінгемський палац, який належав Вільяму, що зробило її першим монархом, який проживав у маєтку. Прем'єр-міністр Великої Британії лорд Мельбурн став її довіреною особою, і під час її правління Вікторія почала завоювати суспільне схвалення монархії, працюючи над модернізацією імперії, підтримуючи мистецтво та благодійні організації та відстоюючи промисловий прогрес. 10 лютого 1840 року Вікторія вийшла заміж за свого двоюрідного брата, німецького принца Альберта, якого дуже любила. Поряд з Мельбурном Альберт мав великий вплив на визначення пріоритетів і проєктів королеви, які в основному були зосереджені на мистецтві, науці, торгівлі та промисловості. Серед проєктів Альберта була велика виставка 1851 року, яка зібрала 6 мільйонів чоловіків в Лондоні на честь світової промисловості, технологій і культури, і вважається першою всесвітньою виставкою. У період з 1840 по 1857 роки у пари народилося дев'ятеро дітей.
Майже всі вони були одружені в європейських королівських сім'ях, і багато з її 42 онуків, включаючи кайзера Вільгельма II, останнього німецького імператора і короля Прусії, правили монархіями по всьому континенту. Альберт помер в 1861 році у віці 42 років від черевного тифу. Спустошена, Вікторія провела наступні 10 з гаком років на самоті і носила чорне, як символ жалоби, до кінця свого життя. Перебуваючи в ізоляції, її популярність спала. Але як тільки вона повернулася до суспільного життя, її схильність до зовнішньої політики, заснована на мирі, підтримка благодійних організацій, які зосереджувалися на бідних, охорона здоров'я та освіта, а також широка експансія Британської імперії, разом із тим, що вона пережила 7 замахів, що призвело до того, що вона носила кольчужну куленепробивну парасольку, підкорили громадську думку. Діючи за порадою британського прем'єр-міністра Бенджаміна Дізраелі, Вікторія прийняла титул імператриці Індії в 1877 році, розширивши імперіалістичне охоплення імперії. В 1887 році золотий ювілей королеви, який ознаменував 50-річчя її вступу на престол, а потім діамантовий ювілей, що відбувся десятиліттям пізніше, закріпив її імідж і популярність серед підданих, за що вона отримала прізвисько «Бабуся Європи». Під час майже 64-річного правління Вікторії Британська імперія була найбільшою і наймогутнішою. Імперія включала Індію, Австралію, Канаду, Нову Зеландію та Південну Африку і охоплювала п'яту частину земної кулі та становила приблизно кожну четверту людину на землі. Вікторіанська епоха відома досягненнями в мистецтві та промисловостями, винаходами, включаючи телефон і телеграф, а також політичними реформами та змінами. Вікторія померла 22 січня 1901 року. Поруч з нею був її спадкоємець Едуард VII та імператор Вільгельм II. Вона була похована поруч з Альбертом в мавзолеї Фрогмор поблизу Віндзора.